Ви голову мочите? Так, так. Приймай нас. Приймай нас, свята водиця, і дай здоров'я.
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Глас Господній над водами лунає, промовляючи: Прийдіть і прийміть всі духа премудрості, духа розуму, духа страху Божого, явленого Христа. Глас Господній над водами лунає, промовляючи: Прийдіть і прийміть всі духа премудрості, духа розуму, духа страху Божого, явленого Христа. Глас Господній над водами лунає, промовляючи: Прийдіть і прийміть всі духа премудрості, духа розуму, духа страху Божого, явленого Христа. Сьогодні водосвячується єство, і розділяється Йордан, і з своїх вод повертають струмки, владику бачачи, що охрещується. Сьогодні воду